У ході чергового депутатського дня перед міськими обранцями про виконання доручень виборців звітував начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда. Його доповідь була досить чітка і лаконічна.
Більшість, практично всі доручення, які були вами надані і надані виборцями, вони виконані. Доручення, які не були виконані, вони перенесені в перспективний план і включаються в титула на 2015 рік.
Депутат міської ради Володимир Швець незадоволений роботою працівників житлово-комунального господарства. Зауважує, у звіті про роботу згаданого управління вказується одне, а на дійсності все по-іншому.
Написано: виконано капітальний ремонт провулку Кутузова, вулиці Кутузова, другої черги. В прошлому році на вулиці Кутузова положено пізньої восени лише кілька десятків бортових каменів. На провулок Кутузова взагалі ніхто не заходив. А ви пишете пропозицію на 15 рік вулицю Цегельну і вулицю Кудрянки, не закінчивши ні першої, ні другої черги вулицю Кутузова.
Володимир Швець зазначає, що особисто просив, аби облаштували водовідведення на прибудинковій території за адресою Трудова, 17, аби вода не затікала у підвал. Сьогодні ж у звіті прочитав, що прибудинкова територія у задовільному стані. Проте, як каже депутат, роботи там ніякі не велися і змін жодних.
В пункті 14 ви плануєте заасфальтувати в 2015 році вулицю Бажана, доступ до початкової школи номер 14. Ставлю вас до відома, що вона заасфальтована у 2011 році.
Віктор Чапайда у свою чергу вибачався за помилки, які зробили його працівники при підготовці звіту. Запевняв, що даний звіт готувався з 2011 до 2014 року. Проте всі зауваження візьме до уваги і виправить. У свою чергу до начальника управління житлово-комунального господарства зверталися й інші депутати з проблемами, які необхідно вирішувати на їхніх округах.
Від вулиці Гайдара до Штанів, там люки, вони вже упали і дуже великі ями вже на протязі, ну, десь 5-6 років. Якось їх приподняти можна, тому що в темний час не підсвічується вулиця і, ну, неможливо їхати.
У ході засідання заступник міського голови Анатолій Нестерук зачитав присутнім перелік вулиць, які в поточному році підпадають під капітальний ремонт. Депутат міської ради Слов'ян Воронецький запропонував перейняти досвід у сусідів вінничан, в яких ремонт доріг за якістю на порядок вищий.
Нам потрібно десь змінити технологію. То я просив би, щоб, тому що менше, якісніше, але 10, 15, 20 років повинна ця дорога служити.
Ми однозначно за те, щоб робити тільки капітальний ремонт, 90% щоб робити капітальний, а 10% поточний. Але коли ми приходимо до затвердження бюджету на капітальний ремонт доріг на 284 мільйони гривень. Вчора ми вже потім переробили на 110 мільйонів. Вчора нам вже сіли, подивилися, бо є інші галузі, і освіта, і медицина, зійшли на 50 вже мільйонів.
Також у ході депутатського дня міські обранці ознайомилися з роботою Хмельницького міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя».